Добрий день. Іноді питають, яка різниця між попарним пульсатором та синхронним, звичайним пульсатором. Тобто ми маємо два пульсатора: попарний та синхронний. Тож, давайте з попарного. Попарний пульсатор вдівається на кришку оцим отвором. Він має два виходи, на які надіваються вакуумні трубки. Тобто, що робить попарний пульсатор? Він створює пульсацію по черзі між двома каналами. Завдяки цього корова доїться не чотирма вим'ями одночасно, а по черзі два на два, імітує ручну дойку. Також такий попарний пульсатор ставиться на доїльні апарати для кіз, у кози дві вимені, вони дояться по черзі. І цей пульсатор має гвинтик для регульовки пульсації, тобто можна його збільшувати або зменшувати. Тобто цей пульсатор є регулюємим попарним пульсатором. Цей пульсатор, він є нерегулюємим, в нього немає регулювання. Він має всього два виходи. Один вдівається на вакуумну кришку, а на другий вдівається вакуумний шланг. Так. Його треба натягнути гарно, так? Тому цей, попар... цей пульсатор, він не попарний, а він звичайний. В процесі дійки у корови дояться всі чотири вим'я одночасно. Попарна пульсатора імітує ручну дойку два на два чередує, тут дояться всі чотири. Також для того, щоб доїти козу цим пульсатором, потрібно трошки відкрутити кришку для того, щоб змінилася частота пульсації. Тому що вона тут відрегульована для корови. Якщо розібрати ці два попар... ці пульсатори, то ми побачимо, що в попарному пульсаторі всередині чотири мембрани. Велика маленька з одного боку, велика маленька з іншого боку. Зверху, якщо зняти кришку, з боку познімати ці кришки, да, то він виглядає таким чином. Це ми бачимо попарний пульсатор. Звичайний пульсатор, якщо розібрати, да, він має одну мембрану. Одну мембрану. Тобто він працює на одній мембрані. Тож, різниця між попарним пульсатором та непопарним пульсатором досить така суттєва. Через те, знаючи, яка у вас система доїння, чи попарна, чи не попарна, відповідно, ви вже знаєте, яким потрібно буде пульсатор. Тому всім дякуємо за увагу, гарного дня!